Зеленій мафії на чолі з Зеленським понадобилося 7 років, щоб захопити владу в Україні за допомогою політтехнологів спецслужб Московії і п'ятої проросійської колони в Україні. Політична та ідеологічна складова сценарію плану приходу зеленої сім'ї до влади в Україні була розроблена вже згаданим мною п'ятим управлінням ФСБ Російської Федерації. В основі плану лежав телевізійний серіал «Слуга народу» і наративи руського міра, реалізовані, апробовані на різноманітних шоу студії «Квартал 95». Головну роль в шоу завжди грав хрещений батько Green Family Володимир Зеленський, який мав жорсткий авторитарний стиль управління 95-м кварталом. Свій стиль управління Зеленський переніс і на керівництво державою, незважаючи на те, що Україна є парламентсько-президентською республікою. В агентурних донесеннях і оперативних довідках ФСБ Російської Федерації Зеленський значився Вован, танцюрист або піаніст. У мене є фотоінформація у Труковноцекту про ці їх зв'язки і так далі. Ви, коли будете читати письмовий текст, ви все це побачите перед собою візуально. Так от, дані офіційного реєстру офшорної компанії Green Family Mafia вказують, що власники сакральної кіпрської фірми Green Family є Володимир Зеленський і його бізнес-партнери по кварталу Андрій Яковлєв, брати Борис та Сергій Шур і Тимур Міндіч, колишній соратник нинішнього в'язня слідчого ізолятора СБУ Ігоря Коломойського і великий друг Володимира Зеленського. Ключову роль у керівництві офшорними компаніями відіграв ще один друг з дитинства з одного двору Володимира Зеленського Іван Баканов. Баканов разом з іншими партнерами кварталу 95 був частиною розгалуженої мережі офшорних компаній, зареєстрованих на Британських Віргінських островах, Кіпрі та на Белізі. Ці офшорні компанії використовувалися, зокрема, для купівлі елітної нерухомості в Лондоні та для отримання десятків мільйонів доларів США від структур, пов'язаних з олігархом Ігорем Коломойським. Баканов був номінальним власником компанії Давегра Limited. Вона, в свою чергу, була номінальним власником ключової офшорної компанії структури Зеленського Мальтікс-груп і всього офшорного бізнесу Зеленського і його друзів-квартальців Яковлєва, брати Шефір і Міндіч. Про те, що реальним власником саме є вони, йдеться у таємній трастовій декларації, яку підписав Іван Баканов. Поясню. Трастова декларація, підписана Бакановим, це документ, який юридично фіксує відношення від номінальним, офіційним і реальним фактичним власником компанії. Це дозволяло приховувати особу реального кінцевого бенефіціара власника цієї компанії, про яку я вам сказав, Мальтекс Мультикапітал Груп, яку очолював, керівником якої, яка належала Володимиру Зеленському з його партнерами. Мені вдалося знайти дуже цікавий документ в інтернеті за підписом Шефіра. Я його розмістив у текстовому варіанті, ви його подивитесь і почитаєте самостійно. І ще один штрих, який характеризує рису характера Володимира Зеленського. Зауважу, що Зеленський отримав дивіденди від однієї з офшорних компаній уже навіть після того, коли формально продав свою частку у ній. Пам'ятайте, шановні співвітчизники, і те, що я вам скажу, дасть вам зрозуміти все те, що відбувається в Україні, більш краще, більш глибше. Пам'ятайте, що патологічна жадоба Зеленського до грошей влади, манія величі і нарцисизм – основні риси його характеру. Це дасть вам краще зрозуміти, яка роль Зеленського в розкраданні державних коштів і відмиванні їх за кордоном. Зеленський завжди грав головні ролі на сцені і продовжує грати у реальному житті. Оці от риси характеру, патологічна жадоба до грошей влади, манія величі, нарцисизм являються саме небезпечними для української державності і українського народу. У грудні 2014 року Баканов, керівник товариства з обмеженою відповідальністю «Студія Квартал 95», з грудня 2017 року до кінця травня 2019 року голова партії «Слуга народу». Під час виборчої кампанії 2019 року Баканов керував штабом Зеленського. У зв'язку з обранням президентом України Зеленський формально вийшов із складу засновників ТОВ «Квартал 95», яке було засноване 28 січня 2014 року Зеленським, братами Сергієм і Борисом Шефірами і Тимуром Міндічем. Запам'ятали, 28 січня 2003 року Зеленський, брати Сергій і Борис Шифрич і Тимур Міндіч зареєстрували товариство з обмеженою відповідальністю «Квартал 95». На сьогодні номінальним власником «Квартал є 95» є Тимур Міндіч. Про створення ним різноманітних корупційних схем з розкрадання державних бюджетних коштів і їх відмивання розкажу дуже трохи далі, але бачите, як все це пов'язано. І ще одне, шановні глядачі, не путайте. Є товариство з обмеженою відповідальністю «Квартал 95» і є студія «Квартал 95». І часто путають, тому що назви що ідентичні, заключно, що там ТОВ стоїть упереді, товариство з обмеженою, а там стоїть студія 95-й квартал. Це різні компанії, які належать та і та належать Зеленському, зеленій сім'ї. Після перемоги Зеленського на президентських виборах у 2019 році Баканов був призначений першим заступником голови, а згодом головою СБУ. Подальша доля вам відома.
Трошки знову зупинимося. Пропустіть через себе цю інформацію, поєднайте з першим блоком агентурної роботи КДБ і ФСБ Російської Федерації, і як ця <clears throat> служба безпеки Російської Федерації взяла в свої тенети свою паутину Володимира Зеленського і його квартал, і ким ще займалася, як я його подальше використовувався. Тепер трошки до того, що я вам сказав про комерційну діяльність офшорних компаній Володимира Зеленського і його зеленої сім'ї, трошки нагадаю, що хто був фінансовим і інформаційним спонсором Володимира Зеленського – олігарх Коломойський, у якого працював хто? Тимур Міндіч. От появився трикутник. Зеленський, Коломойський, Міндіч. Ідемо далі. Сьогодні підозрюваний у замовному вбивстві і шахрайстві легалізації коштів Коломойський через банківські рахунки офшорних компаній Зеленського, зареєстрованих в Британських Віргінських островах, Белізі на Кіпрі, вивів сотні мільйонів доларів США вкладників Приватбанку. З них 40 мільйонів доларів Коломойський перерахував на рахунки компаній, що зареєстровані на учасників судді «Квартал 95», а саме Зеленського, Міндіча, Яковлевича, братів Шефіра і Трофимова. Перекази коштів відбувалися через кіпрську філію Приватбанку. Шановні співвітчизники, нагадаю, що про ці речі, перерахування коштів Зеленського і його іншим квартальцям в офшорній компанії, я детально розповідаю і показував фотокопії банківських документів на телевізійних ефірах і радіо ще весною 2019 року. Проте виборці Зеленського не звертали увагу на фінансові оборудки Зеленського Коломойського і вибрали президентом України клоуна шоумена, повного дилетанта в обороні, безпековій, військовій, міжнародній і дипломатичній сферах управління державою. Окрім того, Зеленський 4 рази ухилявся від служби в армії по мобілізації у 2015-2016 років. Нагадую про це, щоб не казали, чому я раніше про це не казав. Казав, кричав, бив набат. Ви просто не хотіли слухати. Ви слухали його шоу по телебаченню і в Національному <clears throat> палаці культури України. Нагадаю, що а тепер увага, це дуже важливо, бо час пройшов, молодь цього не знає. Людей з мого покоління багато вже немає живих, але нагадаю, щоб знали всі сьогодні.
Нагадаю, що Приватбанк у 1992 році був одним із перших комерційних банків України. Станом на 2016 рік у банку відкрили рахунки понад 22 мільйони клієнтів. Уявляєте? Запам'ятайте цю цифру, понад 22 мільйони клієнтів. Зауважу, що на 1 січня 2016 року чисельність населення, наявного населення України становила 42 мільйони 760 тисяч. Тобто у Приватбанку було зареєстровано більше половини населення України, дорослого населення України. Фінустанова Приватбанк обслуговувала приблизно 60% транзакцій та половину платіжних карток, випущених в Україні. У банку на той час було сконцентровано 40% депозитів всієї банківської системи України. До передання банку державі ними володіли Ігор Коломойський та Геннадій Боголюбов, які контролювали 92% акцій. Як по підробленому паспорту громадянина України Боголюбову вдалося виїхати з України декілька місяців тому назад, ви це прекрасно знаєте, можете прочитати в інтернеті, зупинятись не буду. Після тестування банку став зрозумілий масштаб проблем, який загрожував стійкості всієї банкової системи України. У грудні 2016 року держава вимушена була націоналізувати банк через його неплатоспроможність. В противному випадку це могло б привести до соціально-політичної катастрофи України. Я вам приведу один приклад. Коли спробував наїхати на Коломойського президент Янукович, що можливо мати якісь активи в Приватбанку, чи ще щось, не знаю. Коломойський, знаходячись за кордоном, сказав, що якщо президент Янукович щось зробив в цьому напрямку щодо банку Приват, він його обвалить, виведе всі кошти, і в Україні виникне соціальна революція, і народ його змете. І ви знаєте що? Коломойський не жартував, я вам сказав, було вкладників 22 мільйона. Уявіть собі, якби це трапилося, мільйони людей, що почали б робити в Україні. Коли виходять пару сотень чоловік або пару тисяч, якщо якийсь Приватбанк став банкротом, і то, яка відбувається, соціально-політичні потрясіння України, а тут 22 мільйона. Так я вам сказав, що якби у грудні 2016 року держава не націоналізувала Приватбанк через його неплатоспроможність, це привело б до великих соціально-політичної катастрофи в Україні. Активи Коломойського і Боголюбова були арештовані з 2017 року. За словами юристів, Коломойський і Боголюбов незаконно заволоділи грошима, використовуючи схему повторного прокручування кредитів. Не буду вдаватись в деталі і так далі, це можете прочитати в інтернеті. Єдине скажу, що в березні 2021 року Державний департамент США наклав персональні санкції Коломойському і членам його родини і заборонив в'їзд до Сполучених Штатів у зв'язку з причетністю до значної корупції. ФБР почало кримінальне розслідування щодо відмивання олігархом грошей і придбання на них нерухомості в Сполучених Штатах Америки на суму 60 мільйонів доларів. Суди Америки і Ізраїлю почали розглядати позови щодо конфіскації арештованих коштів і майна Коломойського. Експерти заявили, що США таким чином дали сигнал всім, кому важливі відносини з Вашингтоном, що з Коломойським не бажано мати справу. Після повернення у 2021 році Зеленського Сполучених Штатів Америки я зрозумів, що життю Ігорю Коломойського, з яким я особисто не знайомий, загрожує небезпека або його заховають у СІЗО Служби безпеки України. Так і трапилося. Тривогу викликала атмосфера, яка створювалася навколо Коломойського в Сполучених Штатах Америки, Ізраїлі і Україні, де його підозрюють у масштабних скоординованих шахрайських діях по викраденню з Приватбанку 5,5 мільярдів доларів США і відмиванні їх за кордоном. У 2019 році олігарх Коломойський називав Зеленського своїм бізнес-партнером, а після виборів заявив, що морально підтримує його. Уже в 2022 році Зеленський змушений був підтримати санкції Сполучених Штатів Америки проти Коломойського. У цьому році Коломойський, перебуваючи в суді, судячи з відео, назвав Зеленського генералісимом Наполеоном IV через те, що Зеленський грав роль Наполеона, і додав, скоро цього Наполеона не буде. Це відео поширено в соціальних мережах, можете його побачити, що я кажу правду. Американці вимагали від Зеленського притягнення олігарха Коломойського до кримінальної відповідальності і конфіскацію майна, знаючи, що Зеленський став президентом України за фінансової і медійної підтримки Коломойського і є повністю залежним від нього. У вересні 2023 року Олександру Ігорю Коломойському Служба безпеки, Бюро економічної безпеки і Офіс Генерального прокурора вручили підозру у вчиненні злочину, передбаченої статтею 190 шахрайство та стаття 209 легалізація і відмивання коштів, одержаних злочинним шляхом. Шевченківський суд міста Києва обрав запобіжний захід Коломойському у вигляді тримання під вартою. У матеріалах Бюро економічної безпеки ви прочитаєте, що в період з березня 2014 по лютий 2014 рок була організована злочинна група, створена та очолена Коломойським, яка діяла як стійке злочинне об'єднання із чітким розподілом функцій між учасниками. Їх план був спрямований на володіння коштами низки великих підприємств та банківських установ, зокрема під виглядом законних фінансових господарських операцій та з використанням підроблених документів. Здійснювався вивід коштів з рахунків банку та акціонерного товариства «Укрнафта», а також учасників договору про спільну інвестиційну діяльність. Гроші спільники виводили шляхом проведення банківських переказів на підставі фіктивних документів та створення штучної видимості законності їх походження. Висновок, який зробило правоохоронні органи, у такий спосіб на особистий рахунок олігарха було перераховано понад 5 мільярдів гривень, що дало змогу легалізувати ці кошти та замаскувати їхнє справжнє походження. Ну і тепер коротко. У березні 25-го року, тобто буквально півроку тому, прокурори Офісу Генерального прокурора направили до суду обвинувальний акт стосовно бізнесмена Коломойського. Зараз розглядається справа в суді. Ну і ще нагадаю, що у листопаді цього року Високий суд Англії після кількох років слухання справи за позовом України прийняв остаточне рішення, яким зобов'язав колишніх власників Приватбанку Ігоря Коломойського та Геннадія Боголюбова виплатити банку, Приватбанку, тепер вже Державному банку, понад 3 мільярди доларів США компенсації та судових витрат після визнання їх винними у масштабному шахрайстві проти банку Банку України, який зараз є державним. Ще раз наголошую, якби не був націоналізований державний банк, виявляти, що могло б статися в країні, коли 22 мільйони вкладників втратили свої кошти, все б згоріло. Коломойський та Боголюбов звертались до суду з проханням надати дозвіл на апеляцію винесеного рішення, щоб зупинити його виконання для розгляду такої апеляції. Однак обидва клопотання англійський суд відхилив. Усі гроші тепер повинні бути сплачені Коломойським і Боголюбовим до 24 листопада. У разі несплати банк розпочне примусове стягнення коштів активів колишніх власників, щоб отримати компенсацію для Державного банку «Приватбанк» та уряду України. Шановні українці, шановні наші глядачі, велике уклінне прохання. Допоможіть у фінансуванні програми «Врятуй кінцівку». Коли ви дивитесь ці документальні відео, як на зібрані ваші кошти, ми рятуємо життя наших дітей і онуків, повертаємо їх до життя, а саме головне, даруємо їм віру жити далі, мати сім'ї, народжувати дітей. І як необхідні ці кошти на це лікування.
Настя міцно тримає Миколину руку. Її зберегли від ампутації майстерні українські хірурги. Бойового медика Миколу Гришка важко поранили в бою під Бахмутом.
28 січня він зателефонував, що його поранило.
31-го ввечері я вже була в місті Дніпрі, біля нього в реанімації.
Поруч була, так постійно поруч і знаходиться, допомагає мені.
Разом вони пережили вже 10 операцій.
Навіть на 8-му <laughs> місяці вагітності я теж їхала з ним на операцію.
Вона зі мною на операцію, а я з нею на роди. Все разом.
Маленький Артем став для тата джерелом радості і найсильнішою мотивацією одужати. Завдяки внескам небайдужих людей на програму «Врятуй кінцівку» були зроблені дороговартісні операції.
Я маю змогу тримати сина на руках та обіймати кохану дружину.
Зробіть свій внесок в одужання наших захисників. Історія героїв та реквізити програми «Врятуй кінцівку» на сайті Фонду здоров'я українського народу.
Всі посилання, реквізити, куди перерахувати кошти, є в описанні на програму «Врятуй кінцівку». Ви їх знаєте під відео в описанні і перерахуйте на ці рахунки ваші збереження, хто скільки зможе. Щиро вам дякую.